Всім гарного вечора сьогодні. У нас починається зима. <laughs> Це наш Оська вийшов гулять. Це просто унікум, а не собака. Але це собака з настроєнням, я вам хочу сказати. Йому вже буде скоро 5 років, і він все-таки, знаєте, правду кажуть, у всіх собак є свій характер. Ну, цей, мабуть, француз, це, мабуть, самий унікум. Він не гавкає, він тільки мичить, казати він не може. Некоторі французи гавкають, а цей мичить стоїть. Це ми, типа, вийшли гулять. А чому ми не йдемо далі, я думаю, ви догадуєтесь. В таку погоду він, звісно, гулять не хоче. Бачите, яка краса почалась. Думала, піде в парк. Озі.